Тобі зовсім не треба кидати палити після того, як ти подивишся цей ролик. Але давай я тобі покажу, де ховаються твої мільйони. Я до цього йшов 20 років, а тобі розкажу за одну хвилину. Припустимо, ти викурюєш одну пачку на день. Ціна тих cigarok, які я курив раніше, хай буде 100 гривень. За місяць це виходить 3000. Але якщо ці кошти інвестовувати щомісяця під 30% річних, за 10 років, знаєш, скільки ти прокуриш? 2 мільйона гривень. А за 20 років ти готовий? 30 мільйонів. А це 750 тисяч доларів. І ти ж розумієш, що цей ролик не про шкоду куріння. А ось де взяти такий інструмент, який дає від 30% річних, відео та інструкцію по налаштуванню залишив в своєму каналі. Посилання в профілі.